Слава навіки Богу! Предтечі антихристу це є правителі, тирани, які гнали святих Божих людей та придумували лжетеорії, теорія еволюції або те, що людина походить від мавпи. Але це є просто недооцінення людини, і звідти і приходили інші всадники апокаліпсису, бо першим всадником є брехня, неправда, це є сам лукавий. Потім ідуть інші всадники, це війни, голодомори, смерті та пекло. Тому, коли приходить сатана через неправду, то тоді ожесточаються серця, і сатана творить зло через людей, через грішних людей. Тому зброя лукавого – це є брехня, але Божа зброя – це є Слово Боже, яке є як обоюдоострий меч, яким можемо перемагати лукавого. Тому нам слід дивитися не тільки на слова, але й на справи людини, на її результат та що вона несе – брехню чи істину та правду, Слово Боже. Секта – це є, коли відійшли від Слова Божого, коли протистоїмо Божому Слову. Тому, коли зараз є в дусі Антихриста, коли протистоїмо Слову Божому, противимося Церкві Божій, то і прийде головний Антихрист, який прийде для винищення святих Божих людей. Тому вже зараз потрібно вибрати смирення, а не противитися. Бо це справжня Божа милість, що Господь прийшов на цей світ, пішов за всі наші гріхи на крест і створив свою Божу церкву, щоб ми були вільними і щоб могли прийти в Боже Царство. Амінь.